Всі хотіли би мати якусь стабільність.
Як не зламатися?
То це є добрий приклад для суспільства.
Щастя не в грошах, а може все-таки в грошах?
Чому ти не робиш цього?
Згоден з вами.
Під лежачий камінь вода не тече.
Отець Андрій, радий вас бачити, мої щирі вітання. Перше моє досить нестандартне запитання. Чи у вас при собі гаманець ваш?
Зараз на даний момент ні, але напевно, що десь в курсі.
У мене теж просто він при собі. І я чомусь думаю, що якщо ми з вами зараз вийдемо на вулицю, зустрінемо там 10-20 людей, просто питаємо їх, скоріше за все, всі вони скажуть, що при них є гаманець, це нормально. У них може не бути там хрестика на шиї, у них може не бути там книжки там, чи ще якихось інших речей, так, які ми теж використовуємо в житті, але у них от 100% у них буде при собі гаманець, будуть гроші. Я вже думаю, що ви зрозуміли, на яку тему я хочу з вами поговорити. Це про гроші. І от перше запитання я читав в одній книжці, і там одна із тем була багатство. І в цій темі про багатство говорилося весь час про гроші. І я себе зловив на думці, а багатство і гроші це хіба одне і те ж саме? Мені здається, що це якісь різні речі. Як ви думаєте?
Наприклад, якщо говорити про гроші, гроші – це засіб для існування. Так, як ви говорили на початку, що кожна людина не виходить з дому без грошей, тому що попросту, якщо хтось забуває, навіть не встигає до праці, він мусить повернутися, тому що він просто не зможе добратися транспортом. Просто йому, можливо, якщо він їде машиною, закінчиться в нього паливо, і він просто зупиниться посередині дороги. Тобто, а гроші, вони це ні погане, ні добре, гроші – це, я кажу, засіб для існування. Але багатство, багатство – це накопичення цих грошей. Накопичення цих грошей, і тоді для чого? Для чого? Який намір, для чого ці гроші накопичуються? Самі гроші, якщо це багатство є для того, щоб пізніше робити різні проекти, будувати, наприклад, школи, допомагати, робити якийсь розвиток в науці. Тобто, якщо це багатство є спрямоване пізніше для добробуту, наприклад, там, суспільства, для якихось, наприклад, є мільярдери, якісь відомі, які пізніше всі ці свої кошти вони передають на різні там доброчинні організації, на боротьбу з якимось різними захворюваннями, якими ще не вивченими. Тобто, якщо це багатство є спрямоване пізніше на якісь добрі цілі,
Але ви зараз говорите про багатство, як все одно про гроші. Хіба людина не може бути багата без грошей? Ну, умовно кажучи, багата на дітей, багата на таланти. Тобто це ж теж багатство, по суті, якщо так трактувати. Чому зразу гроші? Просто в цій книжці теж писалося, що багатство і весь час про гроші.
Так. Багатство, ну, людина, наприклад, зрозуміє, що вона багата, навіть якщо вона не має грошей, але, наприклад, коли в неї є здоров'я, просто є здоров'я, і людина вважає, що це нормальна річ.
Угу.
А коли втрачає здоров'я, розуміє, що це було велике багатство. То людина, яка ніколи не хворіла, людина, яка не мала жодних проблем, людина, яка дуже здібна і написала багато книжок, і раптово в неї якісь винаходить, що в неї якесь захворювання втрати пам'яті. І вона розуміє, яким великим багатством вона володіла. Те ж саме може бути багатство мати добрих знайомих, друзів. Багатство може бути ця сім'я, наприклад, яка є об'єднана, в якій немає, це дуже, на жаль, рідко буває так, щоб вся родина проживала десь близько, і щоб вони всі розумілися, і щоб вони всі раділи, і щоб вони всі одні одним допомагали. Один з таких прикладів, наприклад, я бачив братів з України, які поїхали в Канаду, пізніше вони один одного викликали, і ці брати, навіть про них була якась програма, зараз не пам'ятаю, їх 8 братів чи скільки, і вони поступово, вони працювали разом, пізніше почали купувати собі далекобійні ці машини, тір, в нас кажуть, так?
В такі фури, так?
Да, фури. І вони з цих фур, вони зараз є мільйонерами, вони співпрацюють, але їхнє багатство було в тому, що вони могли покластися один на одного, в тому, що вони один одному допомагали, в тому, що вони об'єдналися, об'єднали зусилля, і в кінці кінців вони стали успішними людьми, тому що це багатство вони покладались на родинних відносинах, на цій любові братській і на допомозі, взаємодопомозі. Ну і тому є, напевно, що і кожна людина, вона вбачає багатство в чомусь своєму, залежно від її інтелектуального розвитку, від її виховання, від її духовного розвитку, від того, чи запитується вона взагалі, для чого вона живе. Це багатство. Тому для одних це гроші, для інших це знайомі, друзі, для інших це здоров'я, для інших.
От чому зараз, в даний час, гроші, золото, там, біткоін чи якась інша інтернет-валюта, я думаю, що, можливо, в майбутньому будуть ще якісь нові валюти з'являтися, ну, 100%, скоріш за все таки буде, тому що ми там розвиваємося, світ іде вперед. Чому там ця валюта, ці гроші, вони стають основою життя от в суспільстві, в людях? Ну, в принципі, так і є. Тобто, якщо ми подивимося на якусь статистику для людей, вони всі... Тобто, ми говоримо, що це інструмент, ми говоримо, що це просто, да, така якась річ, яка нам допомагає, але тим не менше, Яка б не була валюта, люди чомусь постійно, постійно за нею наздоганяють, біжать, біжать, біжать. От чому так?
З однієї сторони, всі хотіли би мати якусь стабільність і знати, що в майбутньому ти будеш забезпечений, і що прийде такий момент, коли ти не будеш змушений просто переживати, за що жити. І, можливо, якийсь період ця людина, вона накопичує ці багатства, так, вона переживає, для того, щоб пізніше мати якусь стабільність і щоб можна було розвиватись, чи можна було планувати якісь різні речі, чи це навчання, чи це будівництво якогось, чи придбання власного будинку, чи це, тобто це є життєві речі, тобто людина, вона, в нас кажуть, у нас дуже гарна є приказка: під лежачий камінь вода не тече. І люди, які завжди є в ділі, в русі, вони цікавляться, вони намагаються йти з часом, вони намагаються і бути економічно, фінансово забезпеченими, тому що якщо це йдеться про подружжя, це треба думати про майбутнє дітей, про сім'ю, про родину. Тобто теж є це пов'язано з тим, що є нестабільність в економіці, завжди є, бувають різні там економічний крах, якісь економічні кризи, бувають навіть знецінення монети. Буває так, що людина, в нас було такий приклад з Радянським Союзом, так? Коли люди всі збереження мали, хтось все життя відкладав, а пізніше там в короткому часі ці люди залишилися просто без нічого. І це була велика трагедія, тому що це було скільки жертв було, скільки було зусиль, скільки для того, щоб, можливо, там батьки збирали кошти, що як мій син, дочка виросте, вона зможе навчатися, вона зможе отримати освіту, чи вона зможемо купити їй там житло, чи там зможемо якесь, кажу, забезпечити якесь майбутнє. Але теж постійне накопичування, постійне цей стрес, постійно мати більше, постійно, коли люди вже є достатні, самодостатні, коли в них все в порядку, коли навіть де якийсь бізнес є, чи є можливість вже бути трошки спокійнішими, люди все рівно постійно, кажуть, чим більше має, тим більше хоче, так? І тим більше бажає цього. І власне, це вже йдеться, це бажання збагачування і бажання мати для того, щоб пізніше насолоджуватись життям.
Як не зламатися? Ну, тобто, зрозуміло, ми всі так хочемо себе забезпечити, ми там рухаємося, рухаємося, але в якийсь момент просто у людини ж відбувається якийсь такий злом, коли вона вже починає марити цим, і вона думає тільки про це. Тобто спочатку це була ціль, так, забезпечити сім'ю, мати, да, собі якісь так, як якусь подушку таку, да, безпеки оцю. Але часто буває таке, що людина ж просто переключається, і вона починає жити тільки цим, починає думати тільки про це, як зробити так, щоб ну, не відбулося цього злому, щоб якось спокійно до цього відноситись, розуміти, що це інструмент і так далі, і так далі.
По-перше, що людина повинна бути свідома, що їй дано, що це є дар теж, дар цього розуму, дар грошей. Не всі мають можливість стати багатими людьми. Це багато має бути різних чинників. Це можливо в нас все можливо в світі. Не говоримо зараз про корупцію, не говоримо зараз про обкрадання людей чи про якісь махінації фінансові. Але тут є вже проблема деколи, що каже, а от в моєго родича чи в брата, в нього 2 рази більше. І тобто зараз в мене є стимул, щоб от стати вище, бути більшим.
Заздрість.
Є це. І це не так, це постійне це відчуття, що ще мені чогось бракує. Так? Але як, не, скажімо, не впасти в це постійне збагачення, це постійне... Ну, по-перше, це відповідальність. Великі гроші, велика відповідальність. Що я роблю з цими грошами, з якими я маю? Але якщо людина не знає для чого, тому що, як правило, кажуть, що гроші потрібні, багато грошей, це тільки засіб для пізніше досягнення влади, мати владу, щось вирішувати. Тобто людина якось хоче бути як Бог, що від мене залежить щось там. Але Господь каже, безумний, для кого це все накопичуєш? Ще сьогодні підеш до мене, знаєш.
Угу.
І це так є, що ну, деколи дуже шкода, коли люди, яким я говорю, таким дуже заможним, там теж кажу, але якщо ви не можете цього контролювати, ці такі великі кошти, ви так живете, а вони говорять, ми живемо сьогоднішнім днем. Сьогодні. Ну і це трошки сумно, <laughs> жити так сьогоднішнім днем. Ну так, в них все є, вони все можуть, але вони в цьому знаходять якусь радість, якесь щастя. І направду є багато людей, заможних, багатих, які є меценатами, які, як я казав раніше, роблять багато різних добрих справ. Надзвичайно добрих справ. Але про це не говорять. В нас, наприклад, завжди є ці дискусії. У нас є такий Притула, так, він актор і політик. І коли він якось десь говорить, що він зробив, і там хейтери, кажуть зараз, і кажуть, о, потрібно все робити тихо, нікому це не казати. Але, наприклад, за кордоном, як він каже, це є це нормальна річ, тому що якщо якась публічна особа, якийсь спортсмен, чи якийсь співак, чи актор, який робить добрі справи, то це є добрий приклад для суспільства, це є заохочення, як адмініструвати ці кошти, що з ними робити, і в цьому немає якогось там Можливо, в нас є підозра, що там він це робить спеціально, там хтось там для того, щоб пізніше. Але він робить добрі справи зараз і вже. Чому ти не робиш цього? Чому ти не хочеш? А ти критикуєш, тому що ти не хочеш цього робити. І тому кажеш, мені мішають ці люди, які роблять щось. Вони мені мішають, тому що мені добре так, як є, так?
Згоден з вами. Таке питання досить банальне, я б навіть сказав, що воно, можливо, попсове. Тим не менше, хотів би вас запитатися. Я привів таке невеличке опитування в своєму оточенні, близько там 10 людей, і найцікавіше, я вчора своїй дружині задав це запитання <clears throat> про мрії, про бажання взагалі, що ти хотіла б мати в майбутньому. І цих людей, цих 10 людей свого оточення теж запитав. І от дружина мені вчора каже, ну от, я б хотіла там друге весілля там пишне, так? Там, я б хотіла подорожувати дуже по світу, там, в різні країни поїхати. Я б хотіла купити там от штори оці. Якби я купила ці штори, я була б щасливою. От мені, це моя мрія, купити саме ці штори. І більшість з тих людей, які я опитував, ну, майже всі, ну, відповідали, я б хотів на цей концерт потрапити, так? Я хотів би там в такому дусі. І я там запитую, чому ти там це не робиш, або чому ти не подорожуєш? Ну, немає грошей. Там, чому не поїдеш на концерт? Ну, поки немає коштів. Чому там не подорожуєш, чому не купуєш штори? Ну, поки не ті кошти, поки не та, так немає, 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 немає. І, по суті, я потім запитую цих людей. Ну, хіба тоді щастя не в грошах? Ось щастя не в грошах. А може все-таки в грошах? Ну, тому що більшість цих людей, 99% речей, які вони хочуть, їхні мрії, вони зв'язані просто з фінансами. Так, це інструмент, який допоможе їм виконати цю мрію, але тим не менше вони зв'язані, тобто ці гроші зв'язані з цією мрією, з цими бажаннями. І ці бажання зроблять людину щасливою. То хіба щастя, можливо, все-таки в грошах?
Є такий жарт, ну це, ну, не знаю, так, ми так, у нас така серйозна розмова, але є такий жарт, хтось там жартує з людей звичайних, кажуть, щастя не в грошах, а в їх кількості. Так, вони так жартують, так. Але якщо дослідження, офіційні дослідження показують, навіть серед ваших знайомих, якщо у вас є успішні знайомі, є успішні люди, є багато людей, які досягли своїх цілей, які мають свої будинки, які вони бажали, свої машини, автомобілі, які вони бажали, мають кошти, вони можуть їздити всюди, і вони нещасливі. Цікаво. Дуже цікаво, що вони змогли купити всі штори, які вони хотіли, вони змогли купити всі меблі, які вони хотіли, дуже дорогі. Одна знайома теж була, вона собі купила за 10 тисяч євро меблі, вона дуже хотіла. Вона дуже багато працювала за кордоном, і вони дуже гарний будинок побудували, і вони ще якийсь бізнес розпочали, і ще... І ми такі кажемо, ну напевно, що вони щасливі, напевно, що в них все є. Але вони Не бачили цього, тому що вони завжди говорили, ну ще потрібно щось іншого, ще потрібно цього, ще потрібно іншого. А в кінцевому результаті все це вони зараз залишили, тому що в нас війна, все це залишили і просто поїхали в іншу країну, як багато людей. І власне, це мати речі, багато хто працює за кордоном, багато іммігрантів доробилися, як в нас кажуть, і покупували собі доми, квартири, все, це буде дітям, це буде внукам, це буде... І пізніше, коли теж розпочалась війна, ці люди переживали надзвичайно великий стрес, щоб їм цей дім ніхтось не зайняв, щоб цей дім не розбомбили, щоб це... Але ж вже в них була стабільність, вони вже були щасливі, бо вони вже собі подбали про теперішнє, сучасне, майбутнє і для дітей, і для внуків. І нещасливі. І нещасливі, тому що речі нас не роблять щасливими. Гроші нас не роблять щасливими. Вони необхідні для існування нашого. Вони необхідні для здобування наших цілей. Але гроші нас не роблять щасливими.
Але завдяки грошам ми можемо зробити когось щасливим? Ну окей, не себе, когось, умовно кажучи.
Можемо зробити якась дитина, скільки є реклами зараз, дитина, якій потрібна якась операція.
Наприклад.
Можемо побудувати лікарню, дім для бездомних.
Або дім для тих, хто не має.
Можемо зробити безліч, безліч речей і зробити багато-багато людей щасливими.
То все-таки гроші можуть нести щастя?
Гроші – так, якщо вони мають правильне призначення. Якщо це є не для насолоди, особистого задоволення, егоїстичного, гедоністичного, тому що потрібно все перепробувати, всюди можу поїхати, все можу купити, все. Це є тоді тільки це жити заради задоволення. Що людина прагне мати багато грошей для того, щоб спробувати все в житті, все побачити, то, напевно, що в якийсь момент вона буде почувати себе дуже радісною, може навіть трішки щасливою, але вже через 5 хвилин, коли вона повернеться з подорожі якоїсь там надзвичайного враження, коли пройде декілька днів, це вже буде річ вже здійснена і все там. Така пісня ще є «Місця щасливих людей». Мені дуже подобається Скрябіна. І я багато разів її переслухав, багато, тому що я теж був в місцях щасливих людей, <laughs> міг подорожувати.
Прекрасна пісня.
І так, є місця щасливих, є щасливі події, Є події, які роблять людей щасливими, коли вони розділяють їх з близькими людьми. Є. І казав цей самий Скрябін Андрій Кузьменко, він казав, що неважливо, в яких ти кедах порваних, потертих ходиш, якщо ти ходиш по Парижу в них, так? Тобто якось там якби ніби гроші важливі, але можливо важливі саме це місце, з ким ти це розділяєш, де це є. Одного разу я був на острові Капрі багато-багато років тому, близько Неаполя, прекрасний, красивий острів, я був молодим хлопцем-емігрантом, і я вирішив, мені дуже подобалось подорожувати. І я поїхав на цей острів і вийшов на найбільше узвище і побачив прекрасні кольори моря. Я був такий радісний, такий щасливий, але до кінця не був щасливий, бо не мав з ким цим поділитися. Не було зв'язку, я не міг, до кого я телефонував, вони були зайняті, чи вони не чули. І пізніше я в такому прекрасному місці, і так все гарно, але не було з ким цього щастя розділити.
Дуже, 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 дуже класно. Просто я себе теж ловив на таких думках про те, що деколи тобі так зараз, тебе щось ніби так, ці мурашки бігають по шкірі, ти такий вижимаєшся, думаєш, як круто, а нема з боку товариша та друга, близької, близької людини, з ким можна розділити цю радість. Читав в одній книзі, і там чомусь говорилось про те, що от молоде покоління, воно там марить зараз технікою новою, автомобілями, розкішним життям і так далі. І писалося про те, що там от як це погано, що вони тільки про це думають. І я себе зловив на думці, а хіба це погано? А що в цьому погано? Ну, якщо молоде покоління мріє про там класний автомобіль, про там крутий якийсь будинок або якийсь крутий гаджет. Ну, ясно, зрозуміло, коли це стає якимось таким, та, чимось захмарним, і ти починаєш тільки про це думати, і ти шкодиш іншим, там йдеш, наступаєш, да, як то кажуть, на голови інших для того, щоб отримати це.
Це якраз і є гедонізм, так? Це коли я хочу здобути щось для свого власного задоволення і маю свою етику, маю свою мораль, маю свої правила, і мені не важливо, щоб це здобути, неважливо закони, мораль, я можу все переступити через людей, мені нічого не важливо, тільки моя ціль, моєго задоволення. Якщо це тільки в цьому заключається, певно, що це є велике зло. Це тому що задля того, щоб я був радісний і для того, щоб я мав якийсь автомобіль, я можу зробити нещасливими тисячу людей. Тому що десь там обману їх, і я... Ну, а що в цьому такого поганого мати гарну, гарну машину? Це ж добре.
Ну, тоді ми бачимо, що не є це так добре, коли це приносить шкоду іншим людям. Моє щастя не може бути від того, що я роблю нещасливими інших людей.
Окей, ну а якщо, ну, тобто ти нікому не бажаєш зла, і ти просто багато працюєш і так далі, просто ти там мариш, тобі це просто дуже необхідно, тобі, як ми кажемо, для щастя, воно тобі дасть, да, і ти розділиш потім в цей автомобіль, сядеш зі своїм братом або сестрою, і ви разом будете відчувати, як класно там поїздити, покататись на цій машині. Хіба в цьому погано, що молодь думає про це і хоче? Це ж навпаки, це вмотивує їх, по суті, так, працювати, розвиватися і так далі. Ну, звичайно, не шкодячи іншим людям.
І знову ж таки, якщо просто бажання мати якусь річ і вірити, що я буду щасливий, коли я отримаю цю річ, є завжди помилковим. Може навіть людина впасти в якусь фрустрацію, тому що може прикласти стільки зусилля, стільки неспаних ночей, стільки втоми, стільки голова працювала, щоб здобути цей автомобіль. Купив цей автомобіль, сів в цей автомобіль, зробив собі селфі і проїхався по твоєму району чи по місту. На другий, третій день це вже звичайна річ, яку ти просто вже маєш. Ну добре, гарна річ, але ну все, на цьому закінчилося.
Але емоції, ну, емоція.
Емоції були, але вже з часом це просто дуже цікаво, як ця річ трансформується в звичайну річ. Та, яка виглядала чимось, якийсь гаджет, чи якась машина, чи коли ти вже його маєш, стає звичайною простою річчю. Ну, добре, надійною, доброю, але це вже немає вже цієї ілюзії цього чогось надзвичайного, чогось великого. Ну і інші там збоку можуть завідувати. Ух ти, яка в тебе машина. <laughs> І так, може таке бути. Але мати добру машину – це непогано, якщо тобі дозволяють твої якісь доходи. Але якщо думати тільки про це, знову ж таки, якщо тільки ціль про те, щоб мати, все життя думати, я хочу здобути це, я хочу здобути інше, цьому всьому, де є моє життя, коли я маю ділитися з цими моїми здобутками. Якщо це тільки все егоїстично здобувати, ціль мати щось красивого, доброго, гарного, якісного непогано. Але якщо все життя моє заключається тільки в тому, щоб побудувати класний дім, суперову машину, суперове, і тільки в цьому все заключається, це не життя, це є існування. Це існування заради речей. Я прожив все життя заради того, щоб мати речі. І коли вже моє життя закінчиться, для кого ці речі? Комусь ці речі там перейдуть. Може, навіть ці речі дуже часто отримають люди, які до цього зовсім не приклалися.
Просто автоматично, тому що по спадку, або просто тому, що через якісь махінації, або через те, що через якісь борги, або ще щось. І тут якби такий йде самообман, що якщо я буду мати, я буду щасливий, якщо я здобуду. Але для чого? Запитання, для чого ми живемо? Якщо кожен себе запитає, я живу для того, щоб мати машину, я живу для того, щоб мати дім, мені потрібна машина, мені потрібен дім, але я не живу для цього, щоб мати щось там. І 20 років я тільки живу заради того, щоб мати цю машину, чи 10 років, і я не жив. Тому що є багато різних цінностей, моментів, які ми можемо втратити. Є сім'я, родина, знайомі, відпочинок, якась формація, якийсь духовний зріст, якийсь такий розвиток теж має бути, так? Така ситуація з іммігрантами. Коли приїжджають працювати в інші країни, часто працюють в прекрасних містах, історичних містах, де є дуже багато всього цікавого, але вони концентруються, їх основне завдання, основна ціль, я сюди приїхав чого? Працювати, так? І ще добре, якщо ці люди, вони ще ходять в неділю, хоча б йдуть в церкву, хоча б на службу Божу, так? А є люди, які просто цілий тиждень працюють, а в неділю вони просто сплять. Або сплять, або десь там, може, на пляж підуть максимум, або там максимум в якийсь бар чи в якийсь ресторан. Тобто навколо них є прекрасні парки, є музеї, які люди мріють просто приїхати, а вони це мають за 500 метрів, за кілометр. І вони просто настільки сконцентровані цими купівлею цих домів, машин для дітей, для онуків, стільки сконцентровані, що вони не живуть. Їхнє життя стало існуванням, заради існування. І це є дуже, дуже небезпечно. І дуже, коли людина в якийсь момент розуміє, що більше не може працювати, більше не може приносити ніяких доходів, а вона не жила. Вона 20 років не жила, а існувала. Всі її ці страждання, всі її ці... Може так виявитись, що вони нікому були не потрібні. Що ці діти, вони собі просто жили своїм життям. І так само може бути в нашому житті.